Почитав вчора, що в Польщі починаються перевірки українського бізнесу більш ретельні, і почитав я такого бухгалтера Валерія, думаю, що більшість знають його. Е, і в нього є якась там клієнт чи клієнтка, да, її бізнес перевіряли, і в момент перевірки інспектор е, сказала таку фразу, що наконец-то новий президент Кароль прийшов і з вами порядки наведе. І моя думка така з того поводу. Да, я свою діяльність першу відкрив в Польщі в дві тисячі сімнадцятому році і взагалі помог, ну, десь там двадцяти людям відкрити свою підприємську діяльність в Польщі. Е, вже не кажу там за якісь показники чи цифри, які ці фірми м, тут в Польщі е, заробили і зробили е, робочих місць там і так далі. Да, не беремо це до уваги. Але е, знаючи, як треба працювати в Польщі, ну ти ніколи не будеш білий пушистий при будь-якій перевірці. Завжди, як хтось прийде, завжди можна буде за щось дочепитися. Завжди можна буде. І тут е, вступає в силу така історія, да, що будь-який тепер інспектор прийде і, грубо кажучи, через те, що ти українець, буде готовий в'їбати тебе там, наприклад, чи на п'ять тисяч злотих, чи на десять, чи на двадцять тисяч злотих, при тому, що ну дійсно е, вести абсолютно легальну, чисту, білу, пушисту діяльність це е, в Польщі тільки на самоокупність там своїх документів. Да, дуже багато там дівчат, хлопців, які проводять якісь там масажні ці салони, чи салони манікюра, чи м, е, автомойки, якісь чи клінінги, чи щось подібне, да, вони, грубо кажучи, ну, е, ледь зводять кінці з кінцями. Понятне діло, що там від кожного підприємця залежить, чи він там заробляє більше чи менше, але ну, е, беремо за увагу, що більшість саме таких, що вони виживають тупо біля нуля, грубо кажучи. Що думаєте з цього повода? По-моєму, повний піздець, і через те, що ти просто українець, отримувати е, якісь додаткові уваги зі сторони інспекторів і контролюючих органів, це повне очко.